Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Петро Бурковський, виконавчий директор Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучері...
Кучеріва.
Кучеріва. Перепрошую. Вітання, пане Петре. Пане Петре, хочемо з вами поговорити про Кремль, зокрема про те, як він був атакований. Нагадаю, що російська влада третього травня в день оголосила, що Кремль був атакований двома безпілотниками, хоча на відео з цим інцидентом темний час доби. Прес-служба Володимира Путіна назвала це, зокрема, замахом на президента, проте імовірність його перебування в Кремлі вночі була невеликою. От, власне, запитання, чому Кремль фактично півдня приховував цю інформацію і які цілі може переслідувати, як вже назвали, ось ця чергова гібридна атака Кремля?
Давайте почнемо з того, так, як це все сталося, які обставини, який контекст цієї події. Перше, тобто всі побачили картинку, відео, яке поширено з відеокамер. От навколо Червоної площі таких відеокамер дуже багато. Всі вони інтегровані так в систему державного захисту, це система Федеральної служби охорони. Це така особиста охранка Путіна, так, спецслужба у спецслужбі. От, е, що ми побачили? Удар завдано по резиденції, робочій резиденції Путіна. Тобто, да, можна, тобто, можна інтерпретувати, що це нібито замах на його життя. Да? Тобто, от цей Сенатський палац, робоча резиденція асоціюється з Путіним. Далі, от, е, що ми ще знаємо? Що от хірургічні такі точні атаки безпілотниками практикує, практикують наші Збройні сили, сили спеціальних операцій, ГУР, ес бе у. Отже, метою, метою Росії, так, при фальсифікації цієї атаки було співвіднести ось ці два важливих символи Путіна і е, успішні українські атаки. Так, хоча для того, щоб довести, що це була саме українська атака, це треба показати, звідки летів цей безпілотник, його маршрут, показати якісь складові, можливо, серійні номери цих деталей, де вони були виготовлені. І таким чином да, зібрати доказову базу, що це була дійсно Україна. Цього всього Росія не надає, вона лише надає картинку. А для чого сфальсифіковано, да, таку атаку? Ну, це не перший раз, коли російські спецслужби займаються фальсифікаціями різноманітних таких от терористичних актів. В даному разі Мова йде про те, що от фальсифікація замаху може бути використана Росією, щоб попередити справжній замах на Володимира Путіна. Тобто ну, не можна виключати, що після цього замаху Росія прокомунікувала із Сполученими Штатами, з іншими країнами, звинувачуючи і Україну, і західні держави, так, у тому, що вони підготували цей замах, і попередивши їх, що в такому разі у, у нас, тобто у росіян, є, у Кремля є підстави на надзвичайні заходи для попередження, припинення таких атак, усунення такої загрози. Тобто наступний крок, чому це гібридний інструмент, да, в чому гібридність? В тому, що агресор, в даному разі Росія, в даному разі воєнний злочинець Путін, хочуть показати себе, він хоче показати себе у якості жертви, насправді, що він не агресор, не злочинець, а він є жертвою. Він є жертва дій з боку, <clears throat> як вони стверджують, України і Заходу, і що це дає йому нібито, нібито легітимне право на, на відповідь, на силову відповідь. Це є елемент такого дипломатії шантажу, дипломатії тиску. Ну і мето, цілі Росії, вони тут теж прозорі. Перше, як це каже, як виглядає так, що добитися від Заходу якихось гарантій, що Захід зі свого боку зробить все можливе, щоб Україна не завдавала ударів по керівництву Росії, да, по якихось чутливих об'єктах, щоб Україна не псувала їм свято їхнього Побєдобєсія дев'ятого травня. Ну і також спробувати створити ще одну таку перешкоду, дати ще один аргумент своїм прихильникам на Заході проти того, щоб Україні постачалася така далекобійна зброя, щоб Україні постачалися сучасні, сучасні літаки, так, винищувачі на кшталт еф шістнадцять. Ось приблизно, я думаю, в таких, в таких рамках буде відбуватися діяльність Кремля.
Пане Петре, то ви вважаєте, що ось вся ця фейкова атака, вона більше спрямована саме на західну аудиторію, тобто на західних політиків, не знаю, і журналістів, на західні суспільства, а як же ж на внутрі, для внутрішньої аудиторії, як пояснити те, що ну, Кремль, дійсно, можна сказати, сакральне місце для рашистів, можуть атакувати, де всякі ці П П О, РЕБ, які мали би берегти і Путіна як зіницю ока?
Я думаю, що тут, напевно, там трішки інший акцент в Росії. Показати, що Путін не є, що він теж воює. Тобто створити такий, таке свідчення, що він теж на війні, що його теж життя піддається величезному ризику, що українці тільки сплять і бачать, як його вбити. Ну, ми не спимо, да, ми справді щиро, я думаю, що, ну, не помилюсь, якщо скажу, не менше дев'яноста відсотків громадян дійсно бажають смерті Путіна, бо це, в принципі, буде суттєвий внесок у припинення війни, може бути суттєвим внеском у припинення війни, це правда. От, але Путіну дуже важливо на тлі відсутності будь-яких е, успіхів, да, воєнних, на тому тлі, що дуже багатьох в Росії мобілізували, е, великі жертви, він теж хоче показати себе е, от, е, таким самим солдатом його власної війни, як і решта е, от, е, мобілізованих, е, в тому числі і ув'язнених, що він один з них. Так? Тобто це така, такий е, прийом, е, знаєте, ототожнення лідера з усім його народом, що він теж з народом, і він теж страждає і воює разом з ним. Що, що знаєте, колись була така гасло в радянські часи: народ і партія єдині, от тут теж лідер і народ єдині. Це раз. А друге, ну та, можливо, це і для мобілізації, знову ж таки, пам'ятаємо цю тезу, що є Путін, є Росія, немає Путіна, немає Росії. От, і теж, ну, не знаю, зараз це так воно, мені здається, зважаючи на ту брехливу таку лицемірну природу російського суспільства, ну, вони чудово розуміють, що ніякі вони не єдині з, ну, з Путіним, і що, ну, його смерть, його усунення від влади мало що змінить в їхньому житті. От. Ну і ще згадаємо навіть такий факт, дуже цікавий, да, що навіть якщо президент Росії гине, вмирає, хворіє, тобто перестає виконувати свої повноваження, на його місце вже є наступник, прем'єр-міністр, який, до якого переходять всі повноваження, в тому числі з, з ядерною кнопкою. Тобто з функціональної точки зору, от те, що в Росії раптом щось станеться з Путіним, ну, за великим рахунком, система управління не зазнає величезних змін.
Пане Петре, як може цей інцидент вплинути на подальшу військову стратегію Кремля?
Ви знаєте, тут на стратегію Кремля впливають не інцидент, а якщо ми говоримо про військову стратегію, це стан армії, так, стан оборонного комплексу, моральний стан у суспільстві, кількість союзників, їхня допомога, союзників Росії в даному разі, так, потужність, тобто все те, що складає те, що називається воєнну потужність і дипломатичну потужність Росії. Сам по собі інцидент ні на що з цього не впливає, тобто він не зробить російську зброю кращою, російські підрозділи краще тренованими, а союзників навряд чи у Росії от, союзників стане більше. Тобто тут нічого не впливає, але з іншого боку, так, Росія спробує використати, ось як я казав, на зовнішній арені ось цей інцидент, ну, щоб створити враження, що це її атакують, так, що це справді екзистенційна загроза для Росії, що це Захід хоче знищити Росію. Ну і таким чином спробувати переконати от, великі, ну, такі країни, як Китай, можливо, Індія, щоб вони не, не думали вести переговори за спиною Путіна. Я не думаю, от я не думаю, що з Китаєм такий трюк пройде. Так, Росія нещодавно дуже сильно підставила Китай, там коли вони, от Шойгу сфотографувався з міністром оборони, вів переговори з міністром оборони Китаю через кілька годин після того, як російська ракета влучила в будинок у Умані, вбивши двадцять чотири людини, багато поранених,
Мгм.
дітей вбило. Ну і виглядало так, що Китай нібито підтримує, да, таку політику і таку тактику терористичного ведення війни. Китаю це не сподобалось. Генасамблея ООН вперше Китай проголосував за резолюцію, де Росія згадується як агресор. Тобто, ну і цей трюк от з цим безпілотником, тим більше вони вже почали, росіяни, говорити, що там, що там безпілотник це був китайський, тобто щось натякаючи на якийсь китайський слід, ну, це сильно їм не допоможе.
Мгм. Пане Петре, ну і одразу після ось цього фейкового нападу на Кремль почули різні погрози з боку топових воєнних злочинців РФ, зокрема там і Медведєв, і Патрушев, і всі ці почали закликати перейти всі червоні лінії, вбити Зеленського, і взагалі дехто з них почали кричати, що варто нанести ядерний удар по Україні. І, але в той час якраз Володимир Зеленський перебував за кордоном в Фінляндії. Як на вашу думку, чи це теж рашисти підібрали той час, що президент був за межами нашої країни? І як, на вашу думку, як реагувати на ці всі погрози?
Ну, відреагував президент дуже правильно, треба віддати йому належне. Тобто з Фінляндії, де була доволі успішна зустріч, де всі країни, ну, всі скандинавські країни, і Швеція, в тому числі, яка незабаром стане членом НАТО, всі вони висловилися за те, що Україна має стати членом НАТО. Це велика дипломатична перемога. Так, тобто цей інцидент погрози Росії нікого не здивували, не злякали, ніхто не змінив своєї точки зору, всі розуміють, що таке Росія і фашистський режим, а Путін і всі його війну, геноцидальна війна, яку він геноцидальна війна, яку він веде, його погрози. І президент вирушив до Нідерландів. Це важлива країна. Так, окрім того, що там знаходиться Міжнародний кримінальний суд, де президент виступить і ще раз підкреслить необхідність покарання і притягнення до відповідальності всіх воєнних злочинців, от Путіна і всіх от товаришів, яких ви назвали. Там їх взагалі, знаєте, ви знаєте, що на Заході існує список шести тисяч прізвищ, тобто це вся еліта, от вони всі мають сісти на лаву підсудних, вони всі учасники цієї війни. Ось, на, на, і там будуть говорити в Гаазі про це. Ну і, звісно, в Нідерландах буде президент говорити і шукати, ну, сподіваємося, що і Нідерланди підтримують прагнення України вступити в НАТО. Це правильна реакція. Це показує, що насправді війна не йде за планом Путіна, війна буде продовжуватись і Україна готується до контрнаступу. Ось це така правильна реакція. Що стосується ядерних погроз, погроз вбити президента, ну це ми вже все чули про вбивство президента з двадцять четвертого лютого, про ядерні погрози з двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто з початку війни. Нічого тут теж в, в реальних планах Росії не змінилося. От час від часу от вони випускають такі заяви, і знову ж таки це більше розраховано на, на західні країни, так от підливати оливи в вогонь, давати аргументи західним політикам, от трампістам в Сполучених Штатах, от таким політикам, як Віктор Орбан в Угорщині, так, Марі, Марін Ле Пен у Франції, там крайньо ліві, крайньо праві в Німеччині, щоб вони знову і знову використовували цю погрозу ядерної війни, що все, давайте зменшувати, припиняти допомогу Україні військову і примушувати Україну прийняти ось е, той факт, що українські території окуповані, і прийняти якийсь от російський варіант миру. Нічого такого, звісно, не станеться. От цей інцидент, я переконаний, в цьому плані нічого, ніяких аргументів, ніяких бонусів Росії не принесе.
Пане Петре, а чи може ця атака на Кремль бути е, якось вигідна для України?
Бачите, тут, оскільки це, я так думаю, так, ми всього точно не знаємо, але я так думаю, що це більше аргументів на користь того, що це російська провокація, вона задумувалась не для того, да, щоб ми отримали переваги. Тому тут головне, щоб ця, ця подія не збила нас на манівці, так, приділяти їй сильну увагу не треба. У нас є декілька пріоритетів. Перший, це, я кажу, підготовка до контрнаступу, його вдале проведення. А друге, це е, отримання згоди західних держав на вступ України в НАТО. Так, це формування єдиної думки щодо формату кримінального переслідування Путіна. І дуже важливо, це таке, ну, питання майбутнього, але це дуже, зараз дуже важливо, щоб Україна добилася все-таки вигідного для себе формату сплати Росії репарацій. Це дуже-дуже критичне питання. Так, щоб Україна добилася посилення санкцій, там от нарешті, щоб під санкції потрапила ядерна енергетика Росії, Росатом. Так, це буде дуже сильний удар. Ось це завдання, яке нам треба виконувати, а оці всі вистави в Кремлі, ну, хай собі треба все зробити, щоб от ця, ця гібридна зброя проти нас не спрацювала.
Пане Петре, ну і насамкінець, як ви вважаєте, що може бути дев'ятого травня, зокрема і в Москві на Красній площі, чи знов там будуть якісь такі провокації рашистів, чи, можливо, дійсно якісь українські дрони долетять туди?
Я, знаєте, я думаю, що двічі ніхто в одну й ту саму річку не входить. Так, я думаю, що у Росії багато вразливих місць, в Москві, у Росії багато вразливих місць, де можна росіян здивувати дев'ятого травня, це не обов'язково Червона площа. Ми ж бачили, які дошкульні удари завдаються по російським нафтобазам, по російським складам. От я думаю, що правильною відповіддю на дев'яте травня будуть акції наших Збройних сил проти глибокого запілля Російської Федерації. Ну і насамкінець, знаєте, додам таку цікаву новину. Сьогодні з'ясувалося, що Тайвань, який закупив шістдесят шість винищувачів еф шістнадцять нових в Сполучених Штатах, сказав, що відкладається надання цих винищувачів Тайваню у четвертому кварталі цього року, переноситься це на наступний рік. І виникає питання, а хто ж тоді стане отримувачем ось цих модернізованих винищувачів у четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року? Давайте почекаємо. Я думаю, що найближчими місяцями ми почуємо новини, які будуть дуже позитивними для нас, а для Кремля будуть катастрофічними.
Дуже на це сподіваємося. Дякуємо, пане Петре, за ці коментарі. Петро Бурковський, виконавчий директор Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Петре, тримаємося.
Дякую.
До побачення.